Всім привіт, з вами Gfre. І ви як бачите, я попробую ігру під назвою Майнкрафт. І ви не переживайте, Brawl Stars теж буде виходити. От наша ціль побудувати в Майнкрафті ціле місто. Я вже без вас трошки почав, почав будувати метро. Зараз вам все покажу. Загружується і вам все зараз покажу. Дивіться. Ну, давай загружайся. Алло, ну. Давай, давай. О, все. Щось трошки відлагало. Не зважайте на цю башню, я зараз просто підірву. Так. Цього нам не потрібно. Хай зривається, нам цього не потрібно. Цього зла Т Н Т. Вогонь. Бам, бам. Вернемо до світильник. Подивіться. Ось тут трошки вже підірвалося, чи що. І що, зараз все залазаємо. Як бачите, тут будується метро. Ага. Я зразу нагадався про цю пісню. Боб строитель, все построит. Давайте добудуємо, і я вам все покажу, розкажу. Або ні, давайте я вам покажу метро зразу. Щоб ось вагонетка. О, зомбі тут ще чувся, звісно, як без цього. Приїхали на станцію. Як бачите, я побудував такий механізм, що зупиняє вагонетку. Бачите? Тут я планую ще теж побудувати, і там теж ще йде метро. Давайте вийдемо наверх. Ой, байки вже.
Подивіться. Ось бачите, як все побудовано. Я до вас вернуся, коли це перетвориться на дуже красиве місце. Ось процент п'ять хвилин. Бачите, трошки змінилося. Буду з вами, коли вже буде процес десять хвилин. Як бачите, це вже десять хвилин процес роботи. Ну, бачите, там змінилося тільки на лівій стороні. Я там е, рівняю. І це відео буде йти близько п'ятдесяти хвилин. А це двадцять п'ять хвилин роботи. А знаєте, чому я так все це довго робив? Бо під низом оказалась дуже величезна яма. Я там ще засипував піском, і це все обвалилося. Я засипував піском, щоб було красиво там під низом, бо я там планував зробити всякі ліфти і ще щось. А тут таке оказалося, що буде і без ліфтів, і без нічого. І я вас хочу попросити, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Я дуже для вас стараюсь. Я, я от бачите, вже двадцять п'ять хвилин знімаю один ролик, який буде тривати п'ятнадцять хвилин, а цей ролик тільки триває чотири хвилини. Ви уявляєте, скільки я потрачу е, на цей ролик хвилин? І вас прошу, будь ласка, поставте лайк, підпишіться і підпишіться на канал. А коли я будую е, все місто, можете, е, будь ласка, підказати, що мені ще знімати, що ви, е, що ви би хотіли побачити на моєму каналі. А це вже тридцять хвилин роботи. Як бачите, вже пішов дощ. Я вирізав, скільки мені потрібно знищити землі. Звісно, я не буду це все руками робити. Я візьму і підірву це все Т Н Т. Але це вже потім ми зробимо. Будемо приступати для якихось будівель. Я планую зробити тут якийсь будинок, наприклад, десятиповерховий хоча б. Будемо його будувати. Ось я побудував фундамент для нашого, для нашого майбутнього небоскребу. О, рептилії якісь літають.
Я дуже роб- довго робив цей фундамент, бо я займався іншим ділом. Я замітив, що дорога була нерівна, і мені прийшлося, е, ось бачите, не добудував. І, і ось мені прийшлося це все рівняти. Зараз я буду будувати цей будинок, а потім буду займатися метром. І е, я вам обіцяю, що через дві-три серії це е, буде дуже красиве місто. Ну, як дві-три серії, двадцять-тридцять серій. Так, так, стільки буде серії, будуємо місто разом. <clears throat> Надіюсь, вам сподобається це відео. Вибачте, що я вам набрехав, що відео буде йти десь п'ятнадцять хвилин, бо просто у мене є дуже ще багато інших справ, і, і тим більше у мене закінчується пам'ять. Е, я, це тільки перша частина. Е, сьогодні вийде десь два-три відео, як я будую своє місто. Давайте подивимося, що я за сьогодні побудував. По-перше, я апгрейдив свій лівий бік. Можу рахувати це як самі найцентральніша, ну, це як площа міста буде нашого головного, це столиця. Ось я побудував вже, успів побудувати, порівняв дорогу. І вибачте, десь серія вийде через сорок-п'ятдесят хвилин. Нова серія. Вибачте, що я вам побрехав ще раз. В майбутньому тут ми там побудуємо порт, міст. Якщо, якщо вийде мод на машини в один точка дев'ятнадцять, я обов'язково е, закачаю цей мод. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім bye. Bye-bye.